Виконуємо основні вправи: ходьба по похилій дошці, покладеній одним кінцем на куб. Підходимо до дошки. Перший раз проходимо, тримаємо руки на поясі. Обережно, спинка рівненька. Проходимо і зістрибуємо. Проходячи другий раз, тримаємо руки в сторони. Не поспішаємо. Приготувалися до стрибка і стрибаємо. Третій і четвертий рази йдемо звичайним кроком. Приготувалися і зістрибуємо. Тож виконуйте вправи та будьте здорові!